Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечку ясному! Доброго ранку діткам прекрасним! Діти, погляньте, яка перед нами квітка. Ця квітка незвичайна. Це квітка прав дитини. Але хтось недобрий забрав у неї всі пелюстки. І для того, щоб вона засяяла усіма барвами, нам треба повернути пелюсточки. А для цього ми з вами дізнаємося, які права мають діти. Документ, у якому написані права дитини, називається Конвенція ООН про права дитини. Погляньте, кого ми бачимо? Це малюк, дитинка, яка народилася. А як називають маленьку дитинку, яка ще не вміє розмовляти? Немовля. Від дня народження, від іменин він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним знаменом своєї української держави. Запам'ятайте, кожна дитина має право на життя. І у нашої квіточки з'явилася перша пелюстка. Давайте будемо відшукувати ще пелюстки нашої квітки. Уявіть, будь ласка, що ви щойно народилися. Щоб до вас звернутися, мама чи тато довго вирішували, як вас назвати. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. І дівчатко, і хлоп'я мають право на ім'я. Кожна дитина має право на ім'я. І у нашої квітки з'явилася ще одна пелюсточка. А ми далі прямуємо. Малюки народить слабкуватий, наче кошеняточка малі. Тож потрібно їх охороняти, щоб малята дужими зросли. Діти, скажіть, будь ласка, хто вас охороняє від усіляких негараздів?
Ваші батьки, тато та мама, ваша сім'я. Отож, кожен має право на сім'ю. І наша квітка додалася ще одною пелюсткою. Мишка мешкає в норі, білочка живе в дуплі, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, у барлогу спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. У всіх є свої домівки. А скажіть, будь ласка, для чого вони потрібні? Для чого людині і тваринам потрібні будиночки? Тому що там тепло, там затишно, там можна їсти, спати, відпочивати, гратися і відчувати себе захищеним. Отож кожна людина має право на житло. І до квітки додалась ще одна пелюстка. А до нас завітала тітонька сова. Але прилетіла вона не просто так. Вона вирішила допомогти нам повернути пелюстки квітки. А оскільки тітонька сова дуже поважна та мудра, підказки вона зашифрувала за допомогою картинок. Як тільки відгадаємо, яке право зашифроване, пелюстки повернуться до квіточки. Отож, перша картинка. Що ми бачимо на ній? Це медичні інструменти, інструменти лікаря та ліки, різні пігулки. А як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою медичних інструментів та ліків? Це право на медичну допомогу. І до квітки додалася ще одна пелюстка. А наступна картинка, що на ній зображено? Це продукти харчування. Як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою продуктів харчування? Кожна людина має право на повноцінне харчування. І у квіточки додалася ще пелюсточка. А в нас є ще одна картинка. Що ми на ній бачимо?
Ці всі предмети, які зображені, одним словом ми можемо назвати шкільне приладдя. А як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою шкільного приладдя? Це право на навчання. І погляньте, додалася ще одна пелюстка. Якою ж гарною стала наша квітка, як вона засяяла всіма своїми барвами. Давайте ми разом повторимо права дитини. Право на життя, право на ім'я, право на сім'ю, право на повноцінне харчування, право на житло, право на навчання, право на медичну допомогу. І щоб ми завжди пам'ятали, які ми маємо права, давайте ми разом намалюємо цю чарівну квітку.
Давайте розімнемо наші пальчики. На галявинці зростають квіточки дрібненькі. Є червоні, є рожеві, жовті є, є біленькі. Корінцями із землі п'ють вони водичку, а нап'ються, підростають і стають все вищі. Чарівну квітку прав ми сьогодні будемо створювати незвичайним способом за допомогою поролонової губки. Поролонова губка вирізана у формі пелюсточки. А також нам знадобляться фарби, ємність з водою та пензлик. Отож починаємо малювати нашу квіточку. Малювати ми починаємо з жовтого кольору. Жовтим кольором робимо серединку квіточки, кружечок. Малюємо пензликом кружечок. Коли намалювали кружечок, вимиваємо пензлик і будемо робити пелюсточки для квіточки. Беремо поролонову губку шершавою стороною донизу, доверху м'якенькою. І ось такий дуже-дуже мокрий пензлик вмочуємо у фарбу. І цю фарбу наносимо на поролонову губку.
Коли повністю всю губку покрили фарбою, пензлик ставимо у ємність з водою і робимо відбиточок. Поставили, притиснули і забрали. У квіточки вже є одна пелюсточка. Ви можете зробити всі пелюсточки одного кольору, або якщо хочете, щоб кожна пелюстка була іншого кольору, то рекомендую або для кожного кольору брати окрему губку, або якщо однією губкою малюємо, то використовувати кольори від найсвітлішого починати, і потім все темніше і темніше і темніше, тому що кольори будуть змішуватись, буде брудний дуже колір. Тому ось я почала з помаранчевого, далі роблю червоний. Наношу червоний колір на губку. Дуже вологим пензликом це потрібно робити, тому що якщо будете робити сухим пензликом, то вся волога з фарби піде в губку і не вийде відбиточок. Ось коли повністю покрила червоною фарбою, знову ставлю пензлик і роблю відбиточок. Є. Ось коли зробили всі пелюсточки, беремо зелену фарбу, знову вимиваємо пензлик, беремо зелену фарбу і домалюємо нашій квітці стебельце та листочки.
Ось така чудова чарівна квітка прав в мене вийшла. Створюйте свої квіточки та надсилайте мені.